І ще один момент дуже важливий – це завжди оглядатись, тому що, умовно, комусь сьогодні виповнилось 18 років, а завтра він почне працювати junior там IT-спеціалістом. Післязавтра в нього з'явиться перша машина, і якщо ця людина скаже: "WOG – любимий бренд мого тата", катастрофа. Тому що я маю працювати на нього в той момент, коли він захотів першу машину. Я маю його пригощати кавою, я маю йому бути зручним, щоб він там на парах посидів з ноутбуком у нас в WOG кафе, або там з дівчиною перетнувся. Тобто ми маємо з ним працювати ще до того моменту, коли він фінансово почне за нас голосувати. Якщо я почну на нього дивитись в той момент, коли в нього з'явилась машина, швидше за все, в нього вже є інша улюблена АЗК. Я свій час втратив, тому ми постійно оглядаємось, чи правильно ми працюємо з молоддю, чи цікаві ми їм, чи ми не є брендом їх батьків. Тому що це така дуже небезпечна історія бути пихатими в тому, що ти такий крутий, тебе люблять, а потім дивишся, а в тебе аудиторія змістилась в верхню частину. Тобто ми маємо так любити молодь, щоб не відштовхнути ядро.